Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо огляд на мій не скетчбук, а альбом із повноцінними роботами, тому що альбом з повноцінними роботами він називається, тому що там реально тільки повноцінні роботи, ніяких скетчів, і все супер, ну, як на мене, вилизано і просто прекрасно, бо зараз я покажу, як приблизно виглядають мої скетчбуки. Навряд чи такі типи скетчбуків будуть цікаві комусь, типу, якась... Ну, є, звичайно, такі погарніші сторінки, але в цілому це приблизно отак скетчбуки виглядають. Якийсь план, тут взагалі розписано правило з шахів. Тут, ну, оце от, оце скетчбук, так що на скетчбуки ви тут не побачите оглядів. Мої скетчбуки — це щось типу того. А ось тут усе просто ідеально, як на мене. Заради цього я цілий рік старалась, от пару днів назад було рік, як я його веду. Ще до війни <laughs> я його почала. І зараз ми подивимося, що ж там. Зараз зроблена його половина. І от такий він уже товстий. І ось цю от половину я заповнювала ось цей рік з перемінним успіхом, деколи були перерви по місяцях. Сам скетчбук, е, він не те, щоби з якимось суперкласним папером. От усі характеристики. Надіюсь, видно. Всього тридцять шість листочків, і я лише за рік половину заповнила, тобто, ну, моя швидкість повільна в заповненні скетчбук. Тут пише, що це скетчбук, але я так не рахую, поняла? Сам скетчбук. Тут такий гарний цей принт. І да, я на нього взагалі нічого не ліпила. Я на нього взагалі нічого не ліпила, але так то я люблю наклейками щось заліплювати. А саме на нього от він в мене отакий от. Нічим не заліплений, нічим не спорчений. Тут у нас написано, коли він почав вестися. двадцять четвертого нуль першого за... Стоп, двадцять перше... Е, рівно за місяць до початку повномасштабного вторгнення. І перший розворот – це такий вступ. Тут пафосно написано альбом з повноцінними роботами, квіточки якісь.
І колаж. Перший колаж в моєму житті. Практично, бо я ніколи такого не робила, я бачила в інших людей, що вони так роблять, ведуть свої альбоми, і вирішила весь цей альбом зробити в такому плані. Тобто на кожному розвороті з одної сторони буде колаж, з іншої малюнок. Колаж закриває те, що е, з задньої сторони малюнка перебились, наприклад, маркери, вони е, на іншу сторону видно, чи щось типу цього. І практично, і гарно. І не треба малювати по два малюнка на розворот, а всього один. І тут у мене ось такий от колаж простий. Написано щось нове, тому що я ніколи не пробувала. І от те, що я весь цей альбом зробила з колажами, мені дуже допомогло у навчанні, тому що зараз покажу, наприклад, одне з завдань, яке я легко зробила минулого тижня. От такий колаж. Трохи погнутий, тому що це на акварельному папері, але так треба. Випрямиться. От це просто навчальне завдання. Колаж на тему музичного інструмента. Я вибрала той, який найбільше за моє життя познущався наді мною. Щось нове, е, наклеєчки. Тут буде дуже багато наклеєчок. От зовні на скетчбуку нема наклеєчок, а всередині їх буде ціла куча. І ось так це виглядає. Так, це у нас перший малюнок. На жаль, не на всіх малюнках, далеко не на всіх є дати, коли я це малювала, але можу приблизно сказати, що, можливо, навіть на наступний день, чи в той же, ні, на наступний день це було дистанційне навчання, я сиділа і собі малювала. На наступний день, коли я почала вести скетчбук, я зробила ось цей розворот. Це в нас Сакура Міку. Мені подобається, як виглядають її волосся, але, до речі, в цьому скетчбуку, вибачте, що я то, що хочу пафосно називати альбомом з повноцінними малюнками, буду називати скетчбуком. Так от, тут у нас е, дуже різняться стилі, тому що в мене нема свого стиля. Точніше, він плавно перетікає і якось, ну, поки нічого конкретного і однозначного нема. Так що отут у неї ось таке от лице, такі пропорції очей квадратних. Ем, колаж простенький. Ну, але всі колажі більш-менш я підбирала, щоб вони, ну, гармонічно виглядали із самим малюнком. Так, тут у нас інша рожева дівчинка. І це, мабуть, самий простий малюнок тут, тому що вона дуже приближена, тобто тут лише по груди їй, а так по коліна зазвичай. Зазвичай в цьому альбомі всі персонажі по коліна.
Максимум по пояс. А ось ця от так приближена до нас, можна так сказати. І це тут підписано Мадока Магіка. І вона через те, що в такому стилі намальована, зовсім не схожа на себе. От навіть якщо я... Ось це вона. І тут вона не в такій, не в то, що такій самій мальовці, як в аніме, але вона схожа на себе. І отут вона не в точно такій самій мальовці, але вона схожа на себе. А в мене ні. Ой. Мадока Магіка. Е, колаж дуже схожий на минулий. Тут якась рандомна дівчинка. Я тут, крім наклейок, використовую багато вирізок, огризків всякого паперу, так що роблю просто колажі. Наступний малюнок — це дівчинка ще з одного аніме, і це дівчина, що бачить це. Е, мені подобається вона аквареллю тут. Це мій фірмовий принт на задній фон, який я можу безкінечно клепати. Він ось такий от прикольний. І мені подобається, як вона вийшла. От тут вона в моєму тодішньому стилі і схожа на себе. Зараз можу прикріпити десь тут то, як вона виглядає. Ну, а сам колаж, я не знала, що такого на цьому колажі зробити. Е, просто написала «Дівчина, що бачить це». Її, по-моєму, звати Міеруко Чан, чи якось так. Е, а ось це от спитаєте, що таке? Це мені просто так в радянській книзі не сподобався кусок е, якоїсь дитячої казочки, що я його вирвала і приліпила сюди і виділила слова. Можете самі прочитати і погодитись, що це якась е, нісенітниця повна, тому що, ну як людина, яка пише твори, може таке сказати? Вона ж митець, як? Скажіть. Отак от. Наступний розворот. О, вже покраще. Це у нас, е, я деколи роблю скріншоти сторіс авторів, на яких підписана, і це одна із них. Е, от її інстаграм, і вона малює. І в неї, от тут є дата тринадцяте нуль четверте дві тисячі двадцятого. І цей розворот, да, до речі, тут не в такому, не в правильному порядку. Оцей малюнок я зробила пізніше, а там далі є які раніше. Так що е, таке тут теж є. І тут акварельний папір, який просто на малярний скотч приліплений сюди. І колаж Думаю, коментувати не треба. Вона злилася з рушником, такий собі прапор УПА. Мені це сподобалось, я це заскрінила, а потім перемалювала. Дальше. Ось цей от малюнок я закінчила в останній день перед повномасштабним вторгненням. Тоді, коли Польща для України е, асоціювалась з тим, що туди на роботу багато їздять. Пам'ятаєте такі часи? Ну і сам колаж він на таку ж тему. Не написано ніде, що вони брати. Не треба називати Україну і Польщу братами все ще. Але все правильно про них написано. І наклейки прикольні в тему роботи. Ну, отак, да, їх я закінчила. От, от тоді вже не було дистанційного навчання, ми були в школі. Чомусь на останньому уроці англійської вчительку покликали на якусь незрозумілу нараду. Цікаво, чому ж? Останній день перед війною, що ж то могли сказати там таке? І ми сиділи самі в класі, і я це закінчувала малювати. Наступний розворот – це вже під час війни. Це, от знаєте, війна почалася, треба швидко клепати якийсь контент, пов'язаний з війною. І ось це от у нас Новодністровськ і дві наші станції. Е, пост був про те, що їх... Як класно, що я це встигла, встигла намалювати до того, як щось з ними зробили. Але знаєте, що уже було і на роботі мого тата, так, уже це сталося, але ми тут не про це зараз. Всі живі, здорові, на щастя, і ось такий блиску... мені подобається ось ця блискуча штука, колажик. Стікери теж з роботи мого тата. З ГЕС. Такс. Ще одна художниця, на яку я підписана. От її нік в інстаграмі. Ось це теж в сторіс вона себе виклала таку гарненьку, і я її намалювала. Тут є дата тридцяте нуль четверте двадцять друге. І це один із моїх найулюбленіших колажів. Арт такий простенький, теж приліплений на акварельному папері, але колаж просто мені дуже подобається. Прекрасно. І підходить їй. До речі, тут є таке, якщо малюнок простий, то е, інша сторона більш зайнята.
Так, <clears throat> це в нас час Honkai Імпакту. Гра від, я так зрозуміла, від тої самої компанії, що і Genshin. Я в неї практично не грала, я скачала, подивилася, що це не моє, і видалила. Ну, з Геншином в мене було то саме. Але мені подобався дизайн цих персонажів. Ось ця от. Я не знаю, як її звати, я нікого там не знаю. Я знаю, що там є одна руська дівчинка, Броня Зайчик, от її ім'я я пам'ятаю. І, і оця от Броня, Броня Зайчик. Вона в першій серії в них був такий, було таке міні-аніме про то, як вони готують їсти. Готувала русський борщ, так що
记得要在汤里加入酸奶油。啊，试试用面包蘸着汤吃。
这这这这这这难道还是难吃的干面包吗？不用了，牙医，布罗尼亚做了甜菜汤，鸡子也快来尝尝吧。等一下我来帮你揉肩。布罗尼亚，你一个人在傻笑什么？
嗯，嗯，没什么，就算告诉你这样的笨蛋，你也不会理解的。
я зла на них. Але дизайн гарний. Це все, що я можу сказати. До речі, це вирізка із коробки Гаррі Поттера від Матео. Не знаю, на що вам це знати, але так. Сама вона гарна, а Хонкай не дуже люблю за це. Типу, як і Геншин, тому що це ж Китай усе, да, він там з Росією, що там у них? М, так. Це у нас, тут написано, щоб не забути, Ая Маруяма із Бандорі. Колаж такий собі, мені здається. Е, щось тут не так з кольорами і не дуже він... І сам арт е, через оце от яскравий кругом неї. Коротше, не найкращий приклад, але в мене ще дуже багато скріншотів із Секаю, Бандорі і ді фор ді джей, того, що я би хотіла перемалювати. І це просто в гачі попалось ось така от, може, знайду і покажу вам. Ая. І тому я її перемалювала. Ось і все. Це у нас уже кінець весни був, тому що мермей. Е, думаю, хто знає, той знає. Весь травень малювати русалок. І я намалювала одну русалочку, колаж прикольний.
Тут він підходить їй, тому що тут і русалки, і всяке морське, і українське, тому що це ось така українська русалочка. Е, її фішка в тому, що я її намалювала виключно з тої акварелі, яка лишилася на палітрі, просто нікому не потрібна. От така я економна, просто рандомні кольори брала, але сама вона така цікава. Хоч теж і не найкращий малюнок тут, але гарний фіолетовий на фоні. І візерунки на лиці, як у мавки. Ви будете йти дивитися другого березня мавку в кіно? Вісім років чекали. <laughs> Майже. Такс. Ось це мій улюблений розворот на даний момент. Тут, ну не те, щоб все ідеально, просто мені все дуже подобається. Це моя найулюбленіша, найпрекрасніша просто Сакі із D чотири D J.
色づく星、世界を観測してきらめく音。
Тут е, написано її ім'я цілу кучу разів, не знаю для чого. І от стікери, куча котів, рожевих всяких е, штучок. D чотири D J, мяу, єдиноріг, лапки від Монобанка, вони так ідеально підходять цим лапкам. Та тут все просто прекрасно. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Ідеальний розворот. Практично. Близький до ідеала. Такс. Це була довжелезна просто перерва, так, тому що ось це я намалювала на початку літа, а ось це уже після лікування довгого, коли я приїхала у Вижницю навчатися, тобто ближче до кінця осені. І це у нас Касане Тето. Тето я люблю, і я її намалювала спеціально для того, щоб випробувати олівці пастельні. Тому вона, ну, порівняно з маркерами, не така вже яскрава, але все одно гарненька. Тут ці макаруни, макарони, написано Касане Тето. І колаж простий, тому що у мене я поїхала з дому і не взяла ніяких своїх вирізок, практично не брала наклеїчок, тому в мене дуже мало чого було. Тут зовсім мацюпусінька, майже невидима палітра ось цих самих олівців. Ну і якщо ви хочете подивитись на них огляд, то він є на каналі. Наступна робота дуже миленька. Це в нас картоловка Сакура. Її прикол в тому, що я її змалювала із карточки з моєї колекції, яку я маю. Може, зараз дістану, знайду. Ось така от штучка у мене є з моїми карточками. Але якщо хочете огляд, то не дочекаєтесь. <laughs> Ладно, жартую.
Так, де моя сакура? Ось моя прекрасніша сакура. В карт-холдері, який теж з сакурою. Я його приліпила сюди, бо вже немає місця, але ось, ой, ось вона. Сакура, яку я намалювала ось тут. І вона в холдері із сакурою теж. Такс. Сама карточка підробна, хоча в мене є три оригінальні величезні карточки, ось такі, от я вам теж не покажу, тому що це діло для окремого відео. Якщо вам сподобається, то напишете. А коментарі ж тут, мабуть, закриті будуть. Напишете або не напишете. Коротше, розберемося. Мені подобається, як вийшов Керо. Він дуже схожий на себе. Та й сама Сакура. Це у нас щось новеньке, гуаш. До речі, я майже не казала, чим мальовані всі ті роботи, але думаю, і так видно. Нічого незвичайного, а тут мало того, що лінерами зроблений ефект, ще й гуашю зроблені коси. У Міку колаж не найкращий, він погано перекриває минулу сторінку те, що сакура маркерами зроблена, але і не найгірший. Мені подобається, як поєднуються ось ці полоски, все ось так е, нормально розкладено, коротше, да. І чимось ця Міку нагадує її волосся, стиль Кікуо, ілюстрації до музики цього виконавця. І останній розворот. Це все, що я зробила за цей останній рік. Мені здається, не дуже багато. Надіюсь, питань до цього не буде, я не дуже багато малюю. Е, і, до речі, всі ці роботи є в моєму інстаграмі. Е, ось цей колаж зовсім їй не підходить. Тут практично немає ніяких е, штук, які відносяться до літа. А сама робота досить прикольна, дуже яскрава, одна з найяскравіших. І це у нас Тен Масакі із Project Sekai. І цю роботу я назвала, як я її назвала? Літні дні, що минають, якось так. І тут видно, що вони прям згасають. І думаю, для всіх має бути ясно, що тут глибокий зміст того, що вона радується життю, хоча в неї важка хвороба, можливо, і, коротше, треба радуватись життю так, як вона.
І так усміхнено дивитись навіть на такий негарний колаж. І це все. Он як вона сильно перебилась на цю сторінку, це буде важко перекрити. Також можу показати, що в мене тут є карманчик, в якому є е, скетчі до всіх цих робіт. А скетчі я зазвичай роблю на якихось шматочках сміття. Ось такий огляд у нас вийшов. Надіюсь, вам сподобалося. Пишіть коментарі закриті, да? Тоді ставте лайки, якщо тут буде. А тепер треба серйозно поговорити. Перегляди падають. Активності майже нема. У мене немає мотивації щось робити. Тому не дивуйтесь, якщо далі відео будуть далеко не в де... раз в десять днів. Е, в мене є свої справи і тратити час на... Якщо ви думаєте, що ваш лайк чи коментар, чи хоч щось нічого не значить, то ви помиляєтесь. Тому дякую за все, що ви мені зробите хороше для цього каналу. Не треба донатити, треба просто бути активними. Я вас люблю. І якщо ви підписалися з маніфесту і нічого не дивитесь, хоча звідки ви це почуєте, якщо ви не дивитесь відео, то відпишіться, якщо вам, я вам не треба. Мені так буде краще. І моєму каналу так буде краще. Тому просто підписка і нічого не робити — це шкодить моєму каналу, так що відпишіться. Я не проти. Тому... Але якщо ви дивитеся і вам цікаво, то не відписуйтесь. Тому дякую за перегляд, за лайк, за коментар. Надіюсь, будуть відкриті, але це дуже мала можливість, мені дуже жаль. Всім пока!